Реформи йдуть повним ходом. В Україні продовжують змінювати систему шкільних закладів освіти, на черзі санаторні школи. Згідно із законом про освіту, до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року засновники та керівники санаторних шкіл повинні були реорганізувати їх в інший освітній заклад або ж ліквідувати. У Департаменті освіти і науки Рівненської О Д А пояснюють, що формат навчання в санаторних школах застарів, тож потреба в реформі гостра.
Санаторні школи, як такі, себе віджили. Це природньо, і ми добре розуміємо, що гарно розвинена система медичної допомоги. Ми маємо розуміти, що заклади загальної середньої освіти повинні скеровувати свої, свої, своє основне завдання на те, аби давати якісну освіту.
Петро Коржевський зазначає, з розвитком інклюзивної освіти в Україні діти з особливими освітніми потребами можуть навчатися і в звичайних школах. Це дає змогу здобувати навчання за місцем проживання, соціалізуватися та отримати якісну академічну освіту.
Ми максимально намагаємося кожну дитину соціалізувати у закладі освіти, якщо це можливо і на якому етапі це можливо, тому що у кожній школі є інклюзія, є інклюзивні класи, є супровід. Ми розуміємо, що в майбутньому, в майбутньому це взагалі будуть спеціальні класи. І це означає, що будь-яка дитина себе комфортно буде почувати в своїй, в своїй школі, і не треба кудись їхати, переміщатися, бути далеко від батьків, від родини.
На Рівненщині було дві санаторні школи, обидві в підпорядкуванні Рівненської обласної ради. тридцятого червня голова облради Андрій Карауш скликав позачергову сесію, аби вирішити долю цих освітніх закладів. Відтак, Клеванська санаторна школа перших-третіх ступенів тепер обласний науковий ліцей, а Вербська санаторна школа перших-третіх ступенів стала спеціальною школою в селі Верба. Андрій Карауш зазначив, що у Вербській школі діти зможуть отримувати лікування і надалі.
А іншу санаторну школу, яка в Вербі, перетворимо в спеціальну школу. Тобто для діток із нозологіями, які потребують постійного перебування в закладах такого типу, для того, щоб отримувати і освітні послуги, і медичні послуги.
А ось оновлений Клеванський науковий ліцей надаватиме лише освітні послуги. Там зазначили, що до реорганізації готувалися останні два роки. Провідними напрямками для навчання стали природничо-математичні науки та робототехніка. Ліцей має власну матеріально-технічну базу та навіть досвід проведення змагань і наукових фестивалів з робототехніки.
Ми зупинилися на напрямі робототехніка та STEM освіті, тому що сьогодні потрібно готувати нові кадри, нових спеціалістів, які будуть в майбутньому відбудовувати нашу Україну і розвивати суспільство.
Саме тому було обрано робототехніку.
Крім цього, в цьому закладі є й суспільно-гуманітарний напрямок, зокрема вивчення іноземних мов. Наразі в ліцеї активно готуються до нового навчального року, покращують матеріально-технічну базу та приміщення.
На сьогоднішній день у нас, окрім комплектів робототехніки, у нас є відкритий додатковий кабінет інформатики. Тобто ми маємо два кабінети, де можна проводити заняття для дітей. Кабінети оснащені комп'ютерами, наявний також комплект робототехніки та три де принтер.
Набір учнів до Клеванського ліцею вже розпочався. Формують класи з п'ятого по одинадцятий. Здобувачі освіти з області та інших регіонів України проживатимуть на базі ліцею, а для місцевих учнів організували довезення. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.